Бізнес-шахрайство. На Львівщині шахраї заволоділи 16 мільйонів гривень під виглядом продажу зерна. Дуже така, до речі, практично свіжа, 6 лютого 2022 року. Цікаво, що дуже часто, як я вже казав, є ситуації, коли під виглядом бізнес-діяльності в дійсності працюють шахраї і намагаються захопити там або майно, або, наприклад, в мене на практиці була ситуація, коли людина, ну, уявіть собі, є, наприклад, дві компанії, які там між собою уклали договір про поставку зерна. От одна компанія зі свого елеватора відсипала, наприклад, на автомобіль, цей автомобіль їхав, їхав, їхав і потім десь пропав. Ну, десь посередині. Заїхав не в той, грубо кажучи, цей склад і вигрузив там це все зерно і так далі. І потім виникає питання. Одна компанія думає, наприклад, що це інша компанія вкрала, не хоче платити, а друга компанія думає, що ці не поставили, а насправді подали документи, що поставили. А насправді в цій всій ситуації може бути, наприклад, ще третя компанія, яка просто тупо ну, скажімо, через своїх там довірливих водіїв просто вивезли це зерно і вкрали. Тому схеми бувають різні, вони от на такі великі суми, вони, як правило, біля десь бізнесу, але теж є певні рекомендації, як не стати жертвою бізнес-шахрайства. І тут питання там зерно – це просто такий, знаєте, простий приклад, з яким, ну, я можу пояснити на пальцях. Наприклад, там в тій самій IT-сфері є дуже багато таких самих шахрайських схем, там, наприклад, якісь маркетингові там ці які послуги, або якісь послуги з постачання там будь-якої техніки і так далі. І таких прикладів можна привести дуже-дуже багато. Як не стати жертвою бізнес-шахрайства? Перевіряти контрагента на благодійність перед підписанням договору. Це дуже IT-спільнота любить обмінюватися скан-копіями туди-сюди, незрозуміло, хто там підписав. Основне, що в нього є якийсь папірчик, на якому є підпис особи. От, наприклад, агрокомпанії зараз підписують всі договори виключно в присутності особи, там, директора, яка має відповідні повноваження. Вони вже, наприклад, не хочуть підписувати договір. Зрозуміло, що бізнес іде вперед, зрозуміло, що це все тормозить там процеси і так далі, але треба тоді жити з тим, що якщо ви підписуєте угоду з невідомою особою, є ризик того, що вас там, ну, скажімо, обкрадуть або щось не поставлять і так далі.
Тому необхідно перевіряти контрагента на благодійність перед підписанням договору. Потрібно, щоб у вас був або комплаєнс-офіцер, або служба безпеки, яка цим всім займалася, перевіряла, дивилася, чим компанія там займалася, яка в нього історія, чи є по ньому якісь там кримінальне провадження, чи є історія якісь великі заборгованості, чи є яка історія з податковою, скільки там взагалі працівників знаходиться, тому що інколи буває, укладається угода, там, не знаю, на 200 мільйонів з юридичною особою, на якій є тільки директор і бухгалтер. Ну, виникає питання, ну, на що ви розраховували, ну, як вони мають це все обробити? Ну, це зрозуміло з самого початку було, що це якась шахрайська. Але, в принципі, ну, люди, скажімо, у нас довірливі, особливо іноземний бізнес довірливий, тому такі ситуації і попадають. Відслідковувати в відкритих джерелах інформації проблем контрагентів, укладати угоди у присутності особи, стежити за даними, за виданими довіреністю та роботою з факсиміле. Цікаве питання, до речі, бо інколи приходиш в компанію, починаєш перевіряти, кажеш, ну як так сталося, що, наприклад, така довіреність попала там в розпорядження шахраїв, ви виписали, наприклад, довіреність на цю особу. Там, а компанія каже, ні, ми, наприклад, таку довіреність не виписували. А потім починаєш це все перевіряти, дивитися, виявляється, реєстра довіреності нема, вони самі не знають, що вони на кого виписували. Там 3 рази змінилася людина, яка займалася тим питанням. І ще саме класне, коли вони кажуть, ну, ми взагалі там, у нас є практика підписання документами факсиміле. Отут взагалі класно, тому що не зрозуміло потім, як провести почеркознавчу експертизу, не зрозуміло, що робити з тими договорами, чи є вони дійсними, чи не є недійсними і так далі. І тому і саме цікаво, що директор може навіть не підозрювати, що той факсимілі настрочили якихось договорів, актів і так далі. А потім виникає, наприклад, шахраї цим всім використовують, потім приходять в суд, показують договір, показують довіреність, показують ці всі документи, кажуть, слухайте, яке шахрайство, от нормальні відносини, ми все мали, люди наговорюють, не хочуть там платити за рахунки, по рахункам і так далі. Організувати подвійне погодження перед підписанням договору. Ну, як правило, з тих схем, що ми бачили, можу констатувати, що якби кожне там рішення людини перепровірялось по другий раз, то, скоріше всього, схема зламалася би. Чому? Тому що, як правило, шахраї грають в дуже таку тоненьку гру, і якщо там є якісь, ну, скажімо, подвійна, потрійна перевірка, то, скоріше всього, це шахрайство, воно просто зупиниться, там не буде підписаний якийсь договір, наприклад. Інколи буває, що компанія навіть не підозрює про те, що вони стали там або могли стати жертвою, оскільки от на етапі непогодження, наприклад, якогось договору просто зламалася ця шахрайська схема, люди, скажімо, відійшли від цієї компанії і, в принципі, ніхто і не здогадувався, що дійсно там працювали шахраї.
Підготувати персонал до можливих неправомірних дій шахраїв. Цікава тема, персонал абсолютно не готовий. Ми, до речі, дуже багато приділяли увагу тим, що, ну, наприклад, проводили внутрішні службові розслідування, питали працівників, ну а чому так сталося от, в дійсності? І, знаєте, 90% персоналу, які нам повідомляли про те, що ми навіть подумати не могли, наприклад, що люди придумають таку шахрайську схему, і ми станемо там учасниками. Тобто люди про це не думають, люди думають, що от, знаєте, там прийде контролюючий орган, прийде якийсь там державний правоохоронний, отам є проблеми, а виявляється, що є ще окрема категорія, це оці шахраї, які теж працюють проти бізнесу, до яких теж треба бути готовим. Вчасно реагувати на підозрілі дії контрагента, тобто якщо ви побачили якусь незрозумілу вам активність, потрібно одразу це все перевіряти, зупиняти оплати і дивитися, що там відбувається, тому що інколи, знаєте, на довірливих відносинах люди думають, та нічого, то в принципі буває, це ж бізнес, всі несуть ризики і так далі. Але якщо ви це пропустите, то є шанс тим, що ви станете жертвою. Стежте за фінансовою дисципліною. Знову ж таки, є дуже багато добре, коли там це велика компанія, в якій є там бухгалтерія, що там це все перевіряється, відстежується і там без погодження нічого не відбувається, але є інші компанії, в яких, знаєте, грошові кошти трошки уходять так, як собі директор по дзвонку подзвонив, сказав, там, мені треба там, не знаю, 100 тисяч доларів відправити на такий-то рахунок. І ніхто за тим не дивиться, сказав директор, зробив бухгалтер, а потім виявляється, що, ну, насправді там директор, наприклад, ввели в оману, а бухгалтер не додивився там рахунки, і за рахунок цього стала проблема з виведенням коштів. Тому треба, щоб були оці всі положення, щоб у кожного там департаменту, який цим займається порахуванням коштів або ініціює це питання, чітко були встановлені якісь там і обов'язки, і розуміння, і була особа, яка перевіряла це все, бо в іншому випадку ви просто втратите гроші. І налагодити обмежений доступ до чутливої інформації компанії. Теж досить цікаве питання, коли заходиш в якусь компанію велику і бачиш, що там, ну, взагалі комерційна таємниця не охороняється, конфіденційна інформація не охороняється, доступ до всіх там, скажімо, комп'ютерів, там, має там вплоть до прибиральниці, а потім питають, а як так сталося, що, знаєте, що, не знаю, викрали якусь інформацію, ну це ж з інформації півбіди, а коли цю інформацію навмисно використовують для того, щоб викрасти у вас великі грошові кошти, наприклад, це інше питання. Тому що от Ну, випадок був, коли шахраї, отримавши, наприклад, список там всіх працівників, отримавши інформацію про те, як функціонує компанія, вивчали її місяць, а потім настільки вміло, наприклад, розповідали там тому ж самому директору про те, що вони обізнані в цьому бізнесі, там, що вони там знають там Іванова, Петрова, Сідорова, що, ну, директор подивився на це все і подумав, що не може бути, що людина, наприклад, там, яку не знають працівники, таким чином обізнана в компанії. Людина це все використала, там, обдурила директора, і потім директор перерахував їй кошти там за якісь послуги. Тому цікаві ситуації, але треба розуміти, що така чутлива інформація, вона теж може грати, наприклад, проти вас.